Поклич Христа, коли шторми і бурі, якщо сирени виють, в серці страх, лиш Він твоє серденько заспокоїть. Не бійся, скаже, ти в моїх руках. Поклич Христа в часи випробування, коли ідеш пустелею один, пошле Він поміч у твоїх стражданнях, лиш в ньому ти знайдеш спокій і мир. Поклич Христа, якщо ти знемагаєш, не розумієш далі жити як. З ним біль зникає, з ним ти воскресаєш, і як орел літаєш в небесах. Поклич Христа, коли душа ридає, здається, тобі небо лиш мовчить, і в серці сум ніяк не полишає. Нехай душа до Господа кричить. Кричить до того, кому все підвладно, земля і небо, все, що він створив. З ним перемога прийде, хоч все складно, бо відкупитель твій вовік живий. Поклич Христа, як смуток огортає, і душу ріже біль гостріш ножа. Поклич його, твою журбу він знає, прославить ще Христа твоя душа. І в ніч, і вдень взивай до свого Бога, схились перед Голгофою в сльозах, лиш тільки з ним у рай твоя дорога, і буде радість там велика в небесах. Поклич Христа серед земних печалей. Не запізниться він, вчасно прийде, і погляд підіймай в синії далі. З тобою сам Господь в дорозі йде.